Доброго дня! Рада усіх вас вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Ну, сьогодні ми вернулися до наших китайських тракторців. У нас поновлення товару. І навіть не поновлення, а і поповнення, правда, товару. І є в нас дві нові моделі. Вони сьогодні стоять біля мене. Це кентаври на 24 кінських сили і на широкій резині. Але чого ми їх вам демонструємо вдвох? Тому що між ними є суттєва різниця. Це їхній мотор і дводискове зчеплення. На цьому тракторі дводискове зчеплення і мотор, який, Андрій каже?
Дивіться.
КМ.
КМ 385, КМовський двигун.
КМ.
Ще основне.
Так.
Ніколи кентаври ще не були на КМ двигунах.
О.
Майте на увазі.
Ексклюзив. Так, тут у нас однодискове зчеплення і мотор.
Так. ЮД 385 ВТ.
Угу. Це стандартний, да? Такий, який був до того, такий він і залишився, да, мотор?
Да.
Немає в ньому змін.
Мотостор каже YD.
Ага. <laughs> Ну, ясно.
Ну, Home Party.
Так, більш, в принципі, по комплектації різниць немає. Це є базові комплектації. Єдине, що це йде широка резина. Є ще, ми можемо запропонувати і на вузькій резині, і той трактор, і той трактор, Андрій. З таким мотором і з таким мотором.
Єдине, що мінус, да, що на UD двигуні йде тільки на вузькій резині. Тобто вузька резина і буде UD двигун.
Ось цей. На той, що на однодисковому зчепленні, ЮД-двигун може бути ще на вузькій резині.
Еска. Да. Так, той, що був на попередньому огляді.
Якщо КМ-двигун, дводискове зчеплення, воно йде на широкій резині, так?
Да.
З цим розібралися.
Розібралися.
Ну, давай тоді оглянемо, що в нас тут, нагадаємо нашу базову комплектацію. Є в нас радіатор на 9 літрів, є в нас акумулятор спереду, розширюючий бачок, ось він.
Угу.
Мотор, так, бак на дистопливо, на скільки літрів буде тут? Не, 20, якщо 24-ка, я думаю, не сильно від велика, да?
20, 25 літрів разом з системою.
Угу.
Стандартно, базова комплектація, нічого не помінялось. Я навіть дивився на навіску.
Угу.
Навіска так само, я думав, хоч тут лита, тут так само з вареними вухами. Хлопці, попередній огляд, оце, що ми робили на еску, нічого не помінялось, тільки змінили двигун, але це дуже важливо, до речі.
Так.
КМ двигун давно хотіли.
Ну, мусимо показати, що вони в нас є в наявності, ми їх отримали, і щоб люди мали це на увазі. Так, так само вихлопна труба, повітряний бачок з другої сторони.
Так, два насоси.
Два насоси в нас, ну, ми з тої сторони, да, не показали фільтри. В принципі,
Люкс.
В принципі, все так, як є. Ну, давай покажемо.
Основне покажіть, дивіться.
Угу.
Дивіться, КМ 385.
Угу.
В п'ятому місяці, коротше, в кінці п'ятого місяця зроблений. Грубо кажучи, літом він вже був готовий, цей трактор, в п'ятий місяць, 30 число.
Угу.
Свіженький, свіжесенький, таких немає.
Жешинський, ну правильно, склали і показуємо, демонструємо, що ми маємо. Так, ну і так само тут. Радіатор, розширюючий бачок до нього, повітряний бачок, акумулятор, маса там спереду. Да, оце в жовтому вона, виходить.
Да-да, це маса. В такому недоброму місці.
Ну, щось так, я щось тоді не зосередила увагу, що і капот так незручно відкривається, да, і ще, щоб її, виходить, масу треба так відкривати, реально відкривати повністю капот, щоб до неї добратися.
Незручно. І маса схована. Та й заправити відкривати треба.
Ну і заправити, я от хотіла сказати, Андрій, ти бачиш, що навіть немає ніякої ні віконечка, нічого зверху.
Нічого нема.
Це от тако постійно треба відкривати, ставити на цей штатив цей трактор, ну,
І ризикувати пальцями.
і ризикувати пальцями. Ну, я думаю, це, знаєш, це така навичка, яка набувається, і кожен привикає
Або пальці убиваються, і теж добре.
до своєї техніки, але таке є. Так, ну, навіска взагалі ідентична, тут ми зовсім не маємо однаковісінька.
Однаковісінька, стандартна, есочна
Маса тракторів 1500, так?
кілограм.
1500 кілограм. На навіску ми можемо вцепити 560 кілограм на обидві навіски. Є гідравлічні виходи, ось вони. Вони працюють або на навісці працює навісне обладнання, або те, що приєднується до гідравлічних виходів.
До речі, от те, що хотів сказати, що це рахувався крепкий середняк, того, що був на ЮД-двигунах.
Угу. Угу.
Зараз вже оцей, як каже Федорович, оцей дешевий Китай підтягнувся, вже поставили КМ-двигуни, вже зробили коробку на бік, коробку перебрали, коробка надійніша стала. І я вам скажу, що вже оцей дешевий Китай, оцей бюджетний, як я казав, крепкий середняк, вже він дотягується, дотягується.
Угу. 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 Він дотягується і правильно роблять, тому що треба, все потребує розвитку, Андрій.
Ще, може, капоти зроблять.
Нічого, ну, не може, а точно.
А Ютуб цей ловить алгоритми, ну, слів. Так що кажуть, треба замінити капот. Китайці.
Ми візуалізуємо і кажемо, в наступній партії капоти будуть інші, <laughs> зручніші.
Да. Від ДТЗ. Оце буде супер.
Так, ну давай тоді покажемо, нагадаємо, яка в нас тут коробка передач. Ось вона під правою рукою, повишена, понижена, ручний газ на навіску, ручний тормоз, педалі, Ми показували, що в цьому варіанті, бачиш, все-таки старіша модель, да?
Газулька вон. На навіску.
Старіша така панель по показниках, того що кожен датчик окремо, бо був у нас такий кентавр, вже де було воно на одному екрані.
Кожен датчик окремо, да. Цікавіше було.
Цікавіше, да. Ну, але ти знаєш, я не можу сказати, що це мені не, ну, подобається менше. Мені здається, знаєш, це таке трошки як ретро, і воно має свою теж таку ізюминку.
Є такі екземпляри, ну, пасажири, які люблять тільки таке.
Тільки ось так, правда? І воно, в мене, наприклад, до цього теж я ставлюсь до цих показників з прихильністю, що вони так розташовані.
Правда, прикольно.
Да, сідушки так однакові, рычажки все однаково.
До речі, сідушки замінили, сідушки класні. Сідушки вже з підлокотниками.
Сідушки? Да. Сідушки, і дивись, які вони м'які, слухай, такі видно, воно видно і звідси, видно, наскільки...
Да, м'ягенькі, тут взагалі класні.
Слухай, але тобі не здається, що вони такі дуже високі, Андрій? От мені аж навіть...
Да, я хотів сказати, що якісь вищі стали.
Подивися, як я сижу високо.
І знаєте, що я думаю? От вони вже в Кентаврі 40-ці зробили рівну підлогу.
Да.
І вони, може, йдуть до того, вже от вище сидіння поставили, може, за наступні партії підуть. Чом би не підняти оці штуки, підняти рівніше?
Ну, подивись, Андрій, 100% вище. Дивись, в мене ще ні на одному тракторі так ноги не висіли з сідушки. Але з іншої сторони, ну, до педалей, в принципі, зручно достаю. Але ось тут, бачиш,
От скажіть, дивіться, от просто, от, хлопці, наварити тут довше вухо, підняти навіть самому і вже рівна підлога.
ну, я думаю, що до цього все дойде. Все
Я щось думаю, що наступні партії, або вони вже до цього йдуть, що типу вже...
до цього йде. Так, руль ще бачу обмотаний, ще навіть не розпакований, все в клійоночці, все чекає до вас, <laughs> до вашого приходу.
Угу.
Приходьте, купуйте. Ну, вибирайте, пробуйте і купуйте. Зеркала є. В принципі, нічого. Ми огляд наш, як кажуть, кентавра, є цього кентавра, лише що це інші кентаври, бо тут інша резина, інший мотор і в залежності від щеплення. Це теж будете мати на уваження.
Ну, між ними появилась варіація, да? Бо вони йшли зазвичай от як солдати, всі однакові, а тут прям...
Ну да. Так, ну зорієнтуємо тоді в ціні.
Угу.
Дивіться, цей трактор на широкій резині з КМовським двигуном та з дводисковим щепленням на сьогоднішній день коштує 6600 доларів. Цей трактор на широкій резині з однодисковим щепленням і мотор
Д.
ЮД. <laughs> Дякую, Андрій.
Ю, Д.
Дякую, Андрій. Коштує 6400, але якщо буде, правильно?
Да-да-да, 6400.
Але якщо будуть на вузькій резині цей самий трактор, то він буде коштувати 6200. Ось такий по $200 <laughs> різниця між тракторами.
Да, $200 отак і спадає, отак вони йдуть.
Отак вони йдуть. 6600, 6400 і на вузькій резині буде 6200.
Ви коли сказали you, так хотів сказати who are you?
Так. Ну, все, в принципі, повноприводні, Трьохциліндрові, так вони, Андрій?
Да, це всі трьохциліндрові.
Ми називали це все, ну, щоб от нагадати.
Майте на увазі.
Майте на увазі. Надіюсь, інформація вам була корисна, цікава. До побачення.
До побачення, гарного дня.